Вітаю в етері ДніпроTV «Контекст». Моє ім'я Дмитро Харлов. На зв'язку із нашою студією Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України. Пане Олексію, вітаю, дякую, що долучилися. Пане Олексію, останніми днями дуже напружена ситуація навколо Великої Новосілки, де ворог намагається оточити наші підрозділи. Аналітики Deep State сьогодні повідомили, що окупантам знову вдалося просунутися. Поділіться, будь ласка, своїм баченням ситуації, чи залишаються шанси зберегти там українські сили?
Ну, між угрупуванням росіян біля Новосіловки на південному сході і північному заході відстань між російськими військами біля 2 кілометрів. Було повідомлення від нашого Генерального штабу чи від штабів тих бригад, які там знаходяться, ну, це не принципово, що нема поки що передумов для того, що наші війська там можуть бути оточені. А якщо такі передумови можуть з'явитися, то відповідно буде дана команда на відхід. Це населений пункт, це один з населених пунктів. Нам не дуже подобається, скажімо так, втрачати будь-яке навіть невеличке село, але це не є якийсь об'єкт, який населений пункт, який має якесь велике стратегічне значення. Це південний напрямок від Покровська, по великому рахунку, і це спроба таким чином посилити те угрупування, яке хоче просунутися по дорозі Покровськ-Павлоград до кордону Дніпропетровської області для того, щоб спробувати оточити Покровськ. Це <clears throat> є якраз от рухи в росіян в цьому напрямку, для того, щоб не робити штурмові дії Покровськ чи Константиновку, чи Мирноград, а спробувати ці міста оточити, щоб нам довелося вивести наші війська, і тоді вони без бою зможуть ці вже, ну, серйозні населені пункти, великі населені пункти зможуть спробувати захопити.
Пане Олексію, у телеграм-каналі 110-ї окремої механізованої бригади напередодні з'явився допис, де окреслюються основні проблеми, на думку бійців, щодо Великої Новосілки. Я, з вашого дозволу, процитую частину з цієї інформації. В порівнянні з Авдіївкою причини втрати території не тотожні. Якщо в Авдіївці не було снарядів і FPV, тільки починали активно розвиватися, то тоді була піхота. Так тоді люди витягували відсутність артилерії. Зараз же є чим стріляти та літати, немає кому воювати. Тотальна відсутність особового складу в стрілецьких підрозділах. За добу силами бригади ми знищуємо більше ворогів, ніж маємо особового складу в деяких власних батальйонах. Пане Олексію, що можете сказати з цього приводу, як ви бачите цю проблему?
Ну, ви знаєте, бачення зі сторони, скажімо так, людей, які не ведуть безпосередньо участь там в бойових діях, воно може бути тільки спираючись на якийсь фактаж, який є з офіційних джерел. Ми пам'ятаємо, що ще наприкінці минулого року секретар Ради національної безпеки і оборони казав про те, що нам треба, ну, це вже декілька місяців тому, що треба мобілізувати щонайменше 160-180 тисяч людей для того, щоб доповнити ті війська, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії фронту, хоча б до 85% згідно штатного розкладу. Тобто, таким чином, це була офіційна інформація про те, що кількість людей, особового складу, ну, в підрозділах, ну, менше 85%, скажімо так, там може бути і половина, і навіть менше. Це відома інформація, це не нова інформація, ми все це чудово знаємо, але ми постійно зосереджуємося на чомусь, по великому рахунку, другорядному, забуваючи про те, що головне для того, щоб утримати ворогу, треба, щоб склалося, ну, дві складових, в першу чергу. Там можна ще додати декілька складових, але головне – це люди та засоби. Тобто сила, тобто люди, які мають тримати зброю, і зброю, якою вони мають воювати. Далі дуже важлива фортифікація, далі дуже важлива система зв'язку, це РЕБ, дрон, все це дуже важливо. Але якщо, як ви сказали, <clears throat> цитуючи цього представника військового, що якщо нема кому воювати, то навіть дуже гарна зброя, ну можна з двох автоматів стріляти, от дві руки у людини, з трьох уже стріляти неможливо.
На вашу думку, як швидко можуть ось ці умови з'явитися, коли українське командування може прийняти рішення щодо виводу наших сил з Великої Новосілки? Зараз ситуація, за вашими словами, словами Генштабу, не є такою критичною, якою може бути, однак коли ця ситуація може виникнути?
Ну, це залежить від того, знов-таки від того, скільки росіян туди додадуть своїх власних сил, тобто скільки там буде людей, скільки буде піхотних цих штурмових груп, ну, так само, скільки там буде використано FPV-дронів, артилерії, ну, всього, що ворог використовує для того, щоб просуватися. Ну, якщо поки що ситуація не вважається критичною і поки що нема необхідності виводити війська, ну, давайте довіряти нашому все ж таки офіційному повідомленню з нашого Генерального штабу. Хочеться в це вірити, бо були інколи випадки, коли ми запізнювалися з відвідом військ, і це приводило до негативних наслідків. Якщо, ну, тоді я ще не пам'ятаю, що були розмови про те, що з боку нашого керівництва військового, що це не потреба робити, мається на увазі відхід, бо все там ще можна триматися. Зараз така інформація пролунала, тому якщо така інформація лунає офіційно, то навряд чи вона не відповідає дійсності, бо, борони Боже, щось буде по-іншому, тоді ці люди, які це казали, вони мають бути не просто нести, як так скажемо, моральну відповідальність, тут вже йде розмова про кримінальну відповідальність.
Пане Олексію, якщо ж ворогу все ж вдасться здобути контроль над Великою Новосілкою, на вашу думку, яких наступних кроків чекати від росіян, які варіанти їхнього просування далі, куди саме?
Просування далі на захід і на північний захід, тобто рух в бік Дніпропетровської області, рух в бік, ну, в бік туди, Покровську, ближче до траси, до тої самої траси, ну там не одна траса, там декілька трас, до північній ділянці Покровського напрямку, міста Покровська, не Покровського, а міста Покровськ. Вони намагаються таким чином зробити неможливе постачання всього, що необхідно в Покровськ, а ми маємо туди підвозити не тільки те, що необхідно для армії, а те, що необхідно для декілька тисяч наших співгромадян цивільних, які там залишились, бо ми вже розуміємо, що навряд чи в Покровську працюють там магазини, а людям потрібна їжа, потрібна вода, і там залишилась переважна більшість це люди похилого віку. З різних причин вони, я думаю, що це більше моральна причина, що їм важко прийняти таке рішення, щоб покинути свою домівку, в якій вони прожили все життя, але ці люди потребують ще й медичного догляду. Тобто на наші Збройні сили лягає відповідальність не тільки за тримання позицій, а ще й за забезпечення всім необхідним власного цивільного населення. Тому ситуація там складна для нас, і ворог намагається її ще більше ускладнити, але ми це теж чудово розуміємо і тримаємо оборону настільки, наскільки це можливо. Ну, якщо знов-таки повертатися до кількісного складу наших підрозділів, якщо немає, якщо він не доукомплектований, то він, ну, якщо це батальйон, він там має тримати там 10 кілометрів, наприклад, лінію фронту. Ну, так, якщо він хоча б на 90% укомплектований, якщо там залишилось півтори роти, то він не зможе отримати ту ділянку, яка має бути прописана по мапа бойових дій, як лінія оборони, яку має тримати, наприклад, батальйон. Ну, наприклад, просто приводу вам приклад.
Пане Олексію, якщо ворогу все ж вдасться спрямувати свої сили у бік Дніпропетровщини, про що ви кажете, на вашу думку, наскільки глибоким може бути це вторгнення, від чого це буде залежати?
До перших панівних висот, які будуть на території Дніпропетровської області, це декілька кілометрів, не більше. У них нема зараз можливості, ну, про це кажуть і не тільки наші штаби, про це кажуть і спостерігачі за кордону, які уважно дивляться за ситуацією на лінії фронту. Це офіцери, генерали блоку НАТО, які аналізують ситуацію, інститут вивчення війни американський. Нема у росіян сил та засобів для того, щоб зробити суттєве просування на будь-якій ділянці фронту. Тому декілька 3-5 кілометрів подолати до кордону, адміністративного кордону Дніпропетровської області вони можуть, хоча, ну, знаєте, на землі там той кордон ніде не намальований. Це тільки на, скажімо, політичних картах чи на адміністративних картах він є. А так армія не буде на це звертати, ну, умовно кажучи, увагу, а будуть звертати увагу на те, де там зручні позиції з точки зору рельєфу місцевості, щоб намагатися їх опанувати і там вже закріплюватися. Тому, якщо вони навіть і зайдуть в Дніпропетровську область, з небезпеки для міста Дніпра небезпека не збільшиться, і очікувати, що вони там зможуть подолати відстань, швидко подолати відстань до Дніпра чи до інших якихось міст, вже великих міст в Дніпропетровській області, такого припущення робити не треба. Їхня швидкість, вони просуваються, але дуже повільно. Це ползуча так звана окупація, і нема ніяких передумов, щоб ця швидкість збільшилася росіян. А є такі передумови, що нам, ну, я думаю, врешті-решт вдасться стабілізувати, як то кажуть, лінію фронту і призупинити навіть повзучу окупацію. А там далі подивимося, може, це буде і контрдії з нашого боку.
Пане Олексію, тим не менш, загроза існує для прифронтових громад Дніпропетровської області, які досить близько перебувають до лінії фронту. На вашу думку, які дії мають бути місцевої влади, керівників цих громад, чи потрібна евакуація людей вже зараз?
Ну, дивлячись, <clears throat> ну, є прописані нормативи, ближче якої відстані до лінії фронту треба евакуювати людей, коли ця відстань стає така, що можуть бути обстріли з звичайної ствольної артилерії. І якщо ворог це робить, то людей треба евакуювати. В першу чергу треба евакуювати дітей, <clears throat> навіть якщо нема бажання у їхніх батьків це робити, то тут ніхто запитувати не буде, дітей евакуюють в приказному, як то кажуть, порядку в першу чергу, а далі люди, які хочуть виїхати, ну, там мало хто хоче, ну, будь-хто, ну, там ти де живеш, взяти і поїхати мало хто хоче. Але для цього і існує, пробачте, в тому числі там військово-цивільне співробітництво, сім'їки так звані, там багато людей, які можуть спілкуватися з місцевою громадою, це може бути поліція, в тому числі поліція діалогу, для того, щоб пояснювати, що це треба зробити, що небезпека для життя дуже велика, що ворог, якщо підійде ближче, то шансів навіть за двома стінами чи в коридорі від точного влучання снаряду шансів зберегти життя чи здоров'я дуже мало.
Телеграм-канал «Офіцер» військовослужбовця з позивним «Алекс» повідомляє, що росіяни вже давно, як він пише, перейшли через залізничну дорогу між Котлиним і Удачним і Продовжують просуватися, просуваються далі. І Алекс наголошує, далі також процитую, взагалі великі поля і посадки, вони їх просто зачищають і перебігають. Тому за маленький проміжок часу великі мають успіхи. Військовий каже, що ворожі дрони вже працюють у Сергіївці. І ось ця Сергіївка, про яку він каже, вона розташована, якщо дивитись на карту, просто впритул до адмінкордонів Дніпропетровської області. При цьому, згідно карти бойових дій, ворог окупував Нововасилівку вже. Це біля населеного пункту Успенівка в районі Удачного на Покровському напрямку. Якраз, пане Олексій, ми говорили щойно з вами про Велику Новосілку. Якщо піднятися по карті трохи вище і дивитися на Удачне, на вашу думку, яка загроза вторгнення вже в Межівську громаду Дніпропетровщини вже трохи вище?
Ну, я зараз точно не скажу, мені здається, там ще від 3 до 5 кілометрів до адміністративного кордону з Дніпропетровської області. Ну, ми ж про це тільки що начебто порозмовляли. Є така ймовірність, що вони зможуть дійти до цих кордонів. Треба дивитися на, як то кажуть, географічну карту місцевості, де там які панівні висоти, де там він пройде цю, може пройти цю відстань, але він призупиниться і буде там намагатися закріпитися на цих позиціях. Ще раз, нема в нього сил та засобів для того, щоб робити суттєве просування на кілометри чи десятки кілометрів. Невеличке просування, на жаль, невеликі населені пункти, я думаю, що він зможе, на жаль, захопити. Але, ще раз, нехай не хвилюються люди в Дніпрі, що вони незабаром з'являться десь неподалік їхнього міста. Це можна, якщо у нас буде великі проблеми з мобілізацією, не буде кому воювати, то це цілком можна припустити, на жаль. Але якщо це відбудеться, то давайте просто хай люди, які так хвилюються, хай не порахують, скільки від кордонів Дніпропетровської області до міста Дніпро кілометрів, і пригадають, що за дуже потужні наступальні дії у 2024 році росіяни просунулись максимально на 60 кілометрів за рік. Тому це їхня швидкість.
Якщо говорити про Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку, як ворог почувається в тому районі, як ви бачите подальший розвиток подій там?
Рік 60. Ну, ви знаєте, атака на Покровську, вона трошечки здивувала, що саме на Покровську, а не на Костянтинівку, бо зазвичай армія бореться за позиції, які максимально будуть незручні, якщо їх зайняти, зроблять великі незручності для ворога. Костянтинівка, ми ж знаємо, це залізничний хаб, там це залізниця. Багато хто з нас її користувався, там ходив потяг Інтерсіті, там Київ, Костянтинівка, дуже швидко можна було доїхати. І цією залізницею, ну, як будь-яка армія під час війни, та й не тільки під час війни, ми активно користувалися. Тому було очікування, що Ну, у багатьох було очікування, що основний удар буде саме на Костянтинівку, але, бачите, вони вирішили, що <clears throat> чомусь що їм важливіше атакувати безпосередньо Покровськ. Чому так? Ну, це вже їхній генеральний штаб, що він там планував і чому це. Ну, ми це не знаємо, що там у них було в голові, але небезпека, якщо вони, ну, вони будуть пробувати через Часів Яр, через Торецьк виходити на північ Константинівки, і от цю лінію Покровськ-Мирноград, ну, у кого є карта, можете подивитися, Покровськ-Мирноград, Константиновка, вони спробують вийти ще не менше на цю трасу, яка от Покровськ-Константинівка, і спробують вийти на Константиновку, щоб погіршити нам можливості логістичні з точки зору використання залізниці в цьому напрямку. Але чи вдасться їм це чи ні, ну поки що їм це не вдавалося. Давайте все ж таки будемо ну, справедливими. Те, що бої йдуть навколо Покровська, що ворог намагається захопити і оточити, ми ведемо журналісти, коментатори, глядачі. Ми ці розмови ведемо щонайменше вже 3 місяці. Тобто давайте якось дивитись правді в очі. Ми розмовляємо, що вони суттєво просуваються. Ми приводимо цитати людей, які кажуть, що там багато чого захопили, але бої біля Покровська, на відстані 3-5 кілометрів від Покровська, ми про це розмовляємо вже 3 місяці. Ну, нічого там нікого не мовляє. Що у всіх складається, що ворог суттєво просувається біля Покровська, але знаходиться практично на тому самому місці, де знаходився 3 місяці тому. Так що це суттєве просування? Ворог суттєво просувався у 24-му році, просунувся на відстань 60 кілометрів за рік. Якщо порахувати, скільки він пересувався за одну хвилину, то це буде 7-8, ну, точніше 8-9 сантиметрів. Оце швидкість його просування. Чому це важливо? Чому за хвилину, чому саме порівняння, скільки за хвилину, і чому цікаво, що 8-9 сантиметрів, бо якщо подивитись в Вікіпедію, це швидкість равлика. Равлик рухається, от ваша долонь – це приблизно 9 сантиметрів. Можете переміряти. І 8-9. І от по вашій долоні равлик проповзе за одну хвилину. От з такою швидкістю рухаються росіяни. Рухались у 24-му році. Тому не треба одягати рожеві окуляри, але не треба сіяти панічні настрої. Дуже швидко просувається за швидкістю равлика. Дуже потужний і дуже багато чого захоплено біля Покровську, 3 місяці на одному тому місці майже стоїть. Ну давайте якось будемо критичні. Давайте не казати, що все добре, коли не все добре, він просувається. Але не казати, що все погано, треба казати, що він суттєво просувається, багато що захопив. Ще раз, швидкість равлика. Порахуйте. Просто візьміть і порахуйте. З калькулятором або в умі.
Тут, пане Олексію, справа в тому, аби люди, які будуть перебувати найближче до передової, до фронту, вони заздалегідь розуміли усі ризики і могли заздалегідь приймати якісь рішення стосовно особистого життя своїх родин, своїх дітей. І тут, знаєте, логіка така, що просто заздалегідь вони розуміли, де саме ворог, які саме ризики. Reuters пишуть, що, на думку Путіна, основних цілей в Україні окупанти досягнули. Зокрема, мова йде про послаблення Збройних сил України, на його думку, та контроль над сухопутним коридором до Криму. І тепер його все більше турбує ситуація з економікою Росії. На вашу думку, ось такі повідомлення, які починають з'являтися щодо готовності, щодо того, що цілей вже Росія досягла, це сигнал до того, що Росія готова переходити вже до стадії переговорів, чи ні?
Цілком можливо, бо казати, що вони досягли цілі, які ставили перед СВО, це виглядає щонайменше смішно. Тому що були розмови ротом Симонян, да, що хто там Україна, за 2 дні ми переможемо і так далі, все, що не розповідали, Київ за 3 дні, те, що вони прописали там в своїй конституції 4 наші області і так далі, і так далі. Ну, все, що вони казали, які цілі ставили перед собою спеціальна військова операція. Вони під мільйон вже понесли втрати, вони просунулись не суттєво, скажімо так, вони контролюють десь 20% нашої території, але це враховуючи всі та територія, яка була в так званих ЛНР, ДНР, тобто подивіться, скільки вони за всю війну просунулись, на яку відстань. Так, вони зробили коридор <clears throat> по суходолу до Криму. Це дійсно була їхня успішна операція, яку їм вдалося зробити. Ну, це, пробачте, це був початок 22-го року. А що вони, яких успіхів вони досягли за 23-й, 24, за другу половину 22-го року, 23-й рік і 24-й рік? Що вони такого досягли суттєво? Ну, вони просунулися, але ще раз, за минулий рік вони просунулись, і це вважалось, що 24-й рік в них більш вдалий, ніж 23-й, 22-й, ну, не рахуючи початку, сам початок і коридор до Криму. Вони просунулися на 60 кілометрів. Понесши втрати за 24-й рік більше, ніж за 22-й, 23-й разом взяті. Да для будь-якої армії світу, якщо, я не знаю, що там Reuters пише, що у них там в головах, тобто армія несе 100 тисяч, понесла півмільйона людей втратила, просунулася на 60 кілометрів за рік. І це успішні бойові дії. Ну що це за маячня? Ну це по якому? По яким критеріям це успішні бойові дії? Півмільйона людей поклали, просунулися на 60 кілометрів за рік. Дуже успішні бойові дії. Ну що це таке?
Погоджуюсь з вами, пане Олексію. Час, на жаль, завершується. Якщо дозволите, останнє питання ще, будь ласка. Британське видання «Таймс» пише, що високопоставлені британські офіцери критикують обіцянку Трампа швидко завершити війну в Україні і пояснюють це. Кажуть, що це дозволить Росії посилити свою військову силу, про що ми також вже чули неодноразово. І на їхню думку, на думку британців, оптимальним рішенням є надання Україні максимальної військової допомоги без обмежень для досягнення повної перемоги над Росією. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки такий сценарій взагалі реальний у нинішніх умовах?
Ну, можна ще послатися на міністра з оборони Німеччини пана Пісторіуса про те, що якщо дати передишку росіянам, то вони можуть за 3-4, максимум 5 років підготуватися до новітньої війни, і буде велика небезпека вже не тільки для нашої, для України, а це буде небезпека для всієї Європи. Знаєте, ну тут знову ми починаємо от якісь розміркування, якісь фантазії, що про те, що велике просування на 60 кілометрів за рік, що там треба озброїти. Знаєте, є речі, які, ну, мені здається, вочевидь, і чому про них так розмовляють, якщо ледь не відкриття якесь, давайте ще Нобелівську премію дамо за такі розумні думки. Ми всі чудово розуміємо, що будь-які папери, які ми підпишемо, будь-які папери, ми вже не підписували цих паперів, мама не горюй, що називається. Вони нічого не варті, якщо в нас не буде зброї, яку ми можемо дати відсіч ворогу. Тим більше папери підписати. Та Бісмарк ще 100 років тому сказав, більше 100 років, що жодний договір з Росією не вартий паперу, на якому він підписаний. І знову починається розмова, може, давайте підпишемо якийсь новий папір. Ну давайте, ми підписали з Росією в 97-му році договір про мир та дружбу та взаємоспівпрацю. У 2003 році, в 2004 році Російська Дума і Верховна Рада України ратифікувала закон про кордони, тобто визнали були кордони нашої країни і країни Росії, де проходять кордони, все, визнана територіальна цілісність. Не кажучи вже про Будапештський меморандум. Це вже було після Будапештського меморандуму. Підписаний договор о співробітництві і дружбі між країнами і визнані кордони країн. Підписані документи. Вона їх порушила, Російська Федерація, порушила Будапештський меморандум, де вона мала бути гарантом нашої безпеки після того, як ми здали ядерну зброю. Вона незрозуміло, в який спосіб юридично внесла нашу територію в свою конституцію і привласнила їх собі. І зараз давайте тепер з цими людьми, да, які нам забороняють колупатися в носі, давайте підпишемо ще якийсь папірець, який вже буде такий папірець, що, як говорив професор Преображенський, настояща бронь, справжня бумажка, броня. Ну що це за маячня така? Навіщо нам ці речі нав'язують в нашому медійному просторі, і щоб наші люди почали про це думати і почали, а може дійсно давайте про щось домовимо, підпишемо бумаги. Ракети мають стояти на кордоні, і ми маємо мати щонайменше півмільйону армію. І ракети з дальністю більше 2000 кілометрів, у кількості декілька десятків тисяч штук. І от це є гарантія нашої безпеки. А папер можете собі повісити, знаєте куди? І не хочу говорити куди, хай там на нього, коли сидіти і думати про щось, і у вас там не дуже виходить швидко, то дивіться на цей папер. Це маячня, знов-таки, Пробачте за емоції, просто вже набридло. Знову починається розмова, давайте підпишемо черговий папер. Який папер? Сказати, куди ви можете, ви що згорнути, куди засунути собі цей папер. Ми не підписувалися паперів. Нам потрібна зброя. Якщо ми не можемо нам отримати зброю від наших партнерів, ми будемо робити свою зброю. І ми це робимо. І оце є гарантія нашої безпеки. Все інше, це хай там, хто там, оці люди, які це кажуть про те, що ми там виснажені, що Росія, там, от хай між собою там спілкуються. А не заважати нам воювати, не заважати нам робити те, що ми маємо робити, для того, щоб захистити нашу батьківщину і унеможливити Росію від подальшої війни проти нас. Все, крапка. А ви там між собою збираєте вебінари, розмовляєте, там, зустрічаєтесь, пишете папери, відчепіться від нас. Знаєте, ми сказали вже, що ми хочемо словами, не хочу повторювати <clears throat> ці слова, що ми хочемо від Росії, щоб вона від нас відчепилася, скажімо м'яко. Так я хочу сказати і в інший бік, і на захід. Відчепіться з вашими порадами від нас. Давайте щось підпишемо. Між собою підписуйте щось. Залиште нас спокій. Боже, я вас прошу.
Дуже дякую вам, пане Олексію, за цю розмову. Перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу ЗСУ. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.